Зареєструватись чи скасувати реєстрацію, отримати виписку з домової книги чи довідку про місце проживання та склад сім'ї – за оцім всім львів'яни звикли приходити у ЖЕКи до паспортистів. Зараз вони продовжують виконувати свою роботу.
Ми е, нічого не знаємо. Ми, прац- ми зараз знаходимося в процедурі скорочення. На роботі ми е, будемо до тринадцятого лютого. Поки що все без змін: реєстрація, зняття з реєстрації і видача довідок. З тим в нас проблем жодних немає.
Куди йти далі, паспортистам не повідомили.
Ну, не знаємо. На біржу?
Працівників Ел Ка Пе уже офіційно попередили про скорочення, натякнувши на вакантні посади двірників. Щоправда, у вівторок Ел Ка Пе отримали листа від Міністерства внутрішніх справ. У ньому йдеться, реєстром проживання громадян тепер займається міграційна служба, а от хто тепер видаватиме довідки, невідомо, тому наразі паспортистів залишають.
Ми їх попередили, але в розпорядженні так само було вказано про можливе вивільнення. Розпорядження районної адміністрації було написано про можливе вивільнення паспортистів. Значить, якщо з- прийшов лист з міністерства, що питання лишається по-старому, ніхто їх скорочувати не буде.
Люди, які звикли звертатись до Ел Ка Пе по довідки, чекають від реформи лише неприємностей.
То буде дурдом. Ну тут ви зрозумієте, як то багато людей скільки буде. Що тут буде? Тут близько пішов, зробив довідку, а тепер буде бо знає, де бігати.
Незручно. Зручніше зайти в ЖЕК. Якщо в одному місці всіх зберуть, це будуть черги і так далі, і так далі. Тому мені здається, що краще залишити на місцях.
Те, чи займеться міграційна служба реєстраційним обліком громадян, тобто пропискою чи випискою, досі невідомо. Адже, як запевнив керівник обласного управління цього відомства, це питання ще розглядає уряд.
Зараз в Кабінеті міністрів питання передачі цих функцій або ж залишення цих функцій, тобто внесши певні законодавчі акти, зміни, або залишити працювати, або ж передати функції Державній міграційній службі.
Якщо ж Кабінет міністрів вирішить, що міграційна служба впорається з роботою, яку виконують паспортисти, то працівників ЖЕКу таки скоротять.
З того моменту, звичайно, їх скоротять, тому що, ну, якщо немає функції, то людина, яка повинна виконувати цю функцію, працювати, звичайно, не буде.
Частині скорочених паспортистів запропонують роботу у міграційній службі, решті ж обіцяють запропонувати роботу в Ел Ка Пе. Марта Когут, Олег Кухар, Олексій Шелковий, наш репортер.